Я можу вам сказати за е, біженців, які приїхали до нас саме в Тернопільську область. На даний момент їх більше тисячі осіб зараз. Е, велика частина прибула, е, якщо тисяча п'ятсот осіб прибувало на протязі п'яти місяців, то десь приблизно сімсот прибуло за останні два тижні. Тобто з, з переродженням, скажімо так, АТО в повноцінну війну хвиля біженців збільшилась різко.
А хтось повертається додому?
Справа в тому, що зараз е, керівництво так званих Л Н Р і Д Н Р кинуло клич повертатися людям по домівкам для того, щоб е, нібито підтвердити свою власність на житло, на будинки, нібито вийти на роботу, щоб не втратити місце роботи, щоб не втратити допомогу, зареєструватися.
Д Н Р?
Фактично зараз, на даний момент, це виглядає приблизно так, якби бандити, які хочуть захопити банк, пограбувати, просять вернутися назад відвідувачів банку, забрати свою сумочку, яку вони забули на касі. Приблизно так. Тобто, якщо і раніше вони використовували мирне населення як живий щит, то зараз люди, які повернуться туди, враховуючи те, що найближчим часом настане зима, вони будуть просто шантажувати наше керівництво гуманітарною катастрофою. Але, як не дивно, всупереч здоровому глузду люди повертаються.